Поважна педагогічна громада! Вітаю вас на зимовій веб-STEM школі 2023. Я, Устименко Ірина Михайлівна, вчитель початкових класів комунального закладу ліцей номер 5 міста Покров Дніпропетровської області. Стрімко вірвався STEM в реалії нашого сучасного життя. І сьогодні ми вже не уявляємо без нього освітнього простору. Якщо озирнутися навкруги, STEM нас оточує скрізь. Сьогодні хочу вам представити програму свого авторського спецкурсу «Введення в науку» для учнів 4 класу, яка була створена в рамках участі в дослідно-експериментальному проєкті під керівництвом Бутурліної Оксани Василівни. Мета програми – відкрити дітям двері у світ науки. Предметом вивчення спецкурсу є феномен науки, що являє собою систему знань про цілісний світ, вид людської діяльності та соціальний інститут. Програма спецкурсу складається з 6 змістових модулів: філософське розуміння науки, навички наукового дослідження, наукові основи природознавства, кількісні співвідношення і просторові форми дійсного світу, основні фізичні явища і процеси, загальні властивості хімічних елементів і сполук. Модель курсу включає в себе етапи дослідження, питання, гіпотези, експеримент, аналіз, висновок, об'єкти дослідження, світ навколо тебе, шкільні науки. Основні завдання – це формувати дослідницькі уміння, пізнавальну активність, аналітичну діяльність, критичне мислення, ключові життєві компетентності. Ініціативи – практичні, лабораторні, наукові проєкти, створення відеодосліджень, квести, наукові пікніки, мейкерство, досліди це негайно, банда розумників та багато різних цікавинок. Партнерську взаємодію – учитель, діти, батьки, учитель. Кожен модуль передбачає створення тематичного проєкту. Більш детально хочу зупинитися на першому модулі програми «Філософське розуміння науки» та створенні пошукового проєкту саме з цієї теми. Чому саме на ньому? Бо дана тема є складною для дитячого розуміння філософії як науки, але дає широкий спектр можливостей, щоб відчинити двері в світ науки та зацікавити нею дітей.
Починаємо працювати над проєктом за принципом SMART, його сучасною модифікацією SMATA, компонентами якого є критерії постановки завдань. S – точна, конкретна мета. М – вимірна. A – досяжна. R – релевантна, бажана. T – обмежена в часі. І – оцінка. R – винагорода. Коли перед учасниками навчального процесу ставляться SMATA цілі, вони починають бачити шлях їх досягнення, а це дуже мотивує почати робити конкретні кроки в потрібному напрямку. На організаційно-підготовчому етапі визначаємо завдання для проєктування. Створюємо банк ідей та пропозицій. Тут доцільно використати сучасну компетентність Helicopter View – бачення згори, яка дає можливість створити комплексний підхід на завдання і бачити його згори. Будь-яка ідея, пропозиція дає чітке усвідомлення кінцевого результату. Пропоную дітям здійснити філософську подорож шляхом однієї унікальної особистості в історії світу – мандрівного мислителя Григорія Сковороди. Повчитися у нього мудрості, спробувати проникнути в дух і зміст морального вчення філософа, по-своєму вписати Сковороду в сьогоднішній день, дізнатися, що таке філософія. А для цього під час виконання проєкту отримати відповіді на запитання «Хто?», «Чому?», «Для чого?», «Що для цього потрібно?». Пропоную зануритися в подорож, яка відбуватиметься поза часом і простором, а всі учасники проєкту – мандрівники. В цій подорожі кожен шукатиме відповідь на поставлені вище запитання «Хто?», «Чому?», «Для чого?», «Що для цього потрібно?». Проєкт дає можливість розвитку soft skills, якостей і навичок, володіння якими дозволяє ефективніше справлятися зі своїми завданнями, будує комунікацію з командою, успішне просування до мети. Пропоную учням малюнок. Ви бачите стежку. Уважно роздивіться її. Яка вона? Стежка буде для нас символом життєвого шляху. Це є безкінечність, відкритість, незвідане. Відчуйте, як сповнюєтеся бадьорістю, свіжістю, силою.
Стежка поведе нас через сад. Сад – це таємниця пізнання. Через сад стежкою піде мандрівник. Він уважно, мудро, спокійно вдивляється у гармонійну картину природи, пізнає себе. Головні його риси – смирення та чуйність до світу. Це найвільніша людина на землі. Подивіться, в саду стоїть величезне квітуче дерево. На ньому квіти, які хочуть відкрити вам свої таємниці. Вдихніть аромат квітучих гілок. Одна з квіток саду – визначна постать. Справжній цвіт духовності – Григорій Сковорода. І ось тут виникає перше питання, на яке діти шукатимуть відповідь. Хто? Результат пошукової роботи – інформаційна блоксхема про Григорія Сковороду. Григорій Сковорода вважав, що пізнати самого себе людині потрібно для того, щоб виявити здібності, закладені в ній самою природою, усвідомити свої фізичні й розумові можливості і особливості характеру. Це дасть можливість вибрати відповідний рід трудової діяльності, сродну працю, за словами філософа, з якою радістю і щастям трудяться бджоли. Бджола буде для нас символом сродної праці. Не людина повинна пристосовуватися до світу, а світ має відповідати людині, її природі, природженим нахилам, її здібностям. Людина знаходить щастя в природженій справі, праці за покликанням, яка є найсолодшим банкетом. Так трактував Григорій Сковорода. Розібравшись з поняттям «сродна праця», діти шукатимуть відповідь на запитання «Чому?». Живи по правді, дій по совісті, знайди себе в сродній праці, говорив філософ. Всередині саду духовності розташоване джерело. Джерело мудрості. І наразі отримати відповідь на запитання «Для чого?». Джерело переливає зі своїх труб у вашу душу знання всіх часів і народів. І ви стаєте носіями цього знання. Всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло, говорив в одному зі своїх віршів великий філософ. Де ж взяти відповіді на всі запитання, які виникають? Тільки в дорозі. Тільки в дорозі може статися зустріч з іншим собою, з абсолютно іншим собою.
Подорож – це прагнення до виходу за межі власне людського, до розширення свого масштабу і горизонтів. Ось тут, власне, і шукатимемо відповідь, що для цього потрібно. А для цього потрібна подорож. Подорож – це пісок і час. Де пісок – це наші думки, а час треба для того, щоб дати лад нашим думкам. Кажуть, що життя – мандрівка. Слова ці звучать як прислів'я або як прекрасна метафора. Проте щодо Григорія Сковороди це не метафора, а реальність. Сковорода жив, пізнавав світ і творив в дорозі. Він говорив: «Пізнай себе, і ти пізнаєш весь світ». Узагальнюю знахідки, відкриття дітей. Підводжу до підсумку, що філософські роздуми допомагають знайти свою точку відліку для формування погляду на світ, що можна навчатись у мудрих людей, але свій авторський шлях збудуєш, коли слухатимеш себе, своє серце. Узагальнили матеріал, дізналися багато цікавого про визначну постать і на конструкторському етапі нашого проєкту виконуємо основну творчу діяльність. Використавши сучасний метод краудфандинг, створюємо певний продукт діяльності, в даному випадку колаж, щоб бути щасливим. Для цього розробляємо з дітьми алгоритм створення колажу. Переносимо отримані знання від дослідження про Сковороду на сьогодення. Використовую психологічний прийом mindfulness. Уміння зосереджувати увагу на тут і тепер. Це відчуття досвіду без оцінок і спроб його змінити, когнітивне переконання і прагнення створювати свій досвід. Учні відповідають на питання. Які в мене зараз є думки? Які мої сьогоднішні досягнення? Які емоції я відчуваю зараз? Сьогодні я це бачу так. Як ви розумієте, акцент зроблено на наукове дослідження. Природня допитливість дітей притаманна учням початкової школи. Поринаючи у світ науки, у молодших школярів з'являється стимул розширювати свої знання. Програма «Введення в науку» 4 клас складена під інтереси дітей та їх запити. Практичні роботи з програмою продемонстрували всім учасникам освітнього процесу, що можна навчатися з цікавістю.
Уроки занурюють дітей у світ пізнання та відкриття, формують універсальні якості soft skills, які допомагають учасникам освітнього процесу взаємодіяти між собою в команді та бачити проблему, планувати її розв'язання, доводити свої припущення або спростовувати їх. Учні з радістю працюють у команді, поєднуючи особисті кроки в єдиний результат – відкриття дверей у світ науки. Батьки також долучаються до даного курсу, цікавляться успіхами дітей, беруть участь у заходах, проявляють ініціативу у подальшій співпраці.